Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Дивіться, який у нас зараз асортимент тракторів. Повний майданчик тракторів. Великий асортимент. На будь-який вибір, на ваш вибір, який захочете. Приїжджайте до нас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди раді бачити вас у себе. Тракторів дуже багато. Це ж лінійка шифенгів повністю. Такий ось шифен 350 коштує 3600. Ось теж 350. 240 шифен 3400. Сінтай. На всі трактори є знижечка. Торг у капота. Можна буде торгуватися, приїжджайте до нас. Це такі більш бюджетні трактори шифенги. Оріончик РД 244. Булат 240. Такий булат коштуватиме 4200. Ціна занижена. Всі трактори була 244, 5100 така ціна булата. Всі трактори 24 року, січня місяця або березня. Всі свіженькі трактори, всі є в наявності, соліси, оріончики, булати, шифенги, лаволи, джинми, донфенги. Такий ось янмарчик є японський. КЕ 60 з ґрунтофрезою, ціна його 5500. Лавол 354 з реверсом. Ціна такого з реверсом 9100. Без реверса 354 7500. Лавол 244. Так що завітайте до нас. Знижечка буде на будь-який з тракторів, який вам буде до вподоби. Всім гарного та тихого дня. З повагою, Міні-Агро Суми.